Коломия гучно відсвяткувала день народження. У ратуші кажуть, таких грандіозних заходів у нашому місті не було ще з початку двотисячних. Проте уже двадцять третього та двадцять четвертого серпня у писанковому краї знову пануватиме свято. Урочистості з нагоди Дня прапора та Дня Незалежності, обіцяють посадовці, пройдуть не менш весело та цікаво. Що чекає на коломиян у ці дні, розповість Віталія Васильчук.
Свято, до якого уся Коломия довго готувалася, відбулося. Пройшло воно без порушень громадського порядку, згідно з планом, який розробили у ратуші. Міська влада висловлює подяку духовенству, громадським організаціям, начальникам відділів, управлінь міської та районної ради, працівникам культури, освіти, комунальних служб, міліції, медицини та Державтоінспекції.
Хочу великі слова вдячності донести до наших коломиян, які зробили так само все можливе для того, щоб наші гості, які прибували сюди не тільки з інших міст, а й з інших країн, почували себе комфортно і так само дякували за е, ту щирість і за ту гостинність, яку ми їм, е, ми їм показали.
А поки вщухає післясвяткова ейфорія, у міській раді готуються до двох величних державних свят – це День Незалежності та свято прапора. Оргкомітет уже розробив детальні сценарії на ці дні. Зокрема, двадцять третього серпня планують підняти державний прапор на Вічевому майдані. Спеціально для цього спорудили новий флагшток. На урочистості запросили почесних гостей, свідків підняття державного знамена у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, духовенство, учнів та студентів. Також планують святкову ходу з синьо-жовтими стягами. Колона рухатиметься маршрутом площа Відродження, вулиця Чорновола, вулиця Валова, Вічевий майдан.
Пишаємося тим, що ми українці, як ми вміємо берегти нашу ту національну символіку і атрибутику, наш національний прапор. Я хочу запросити всіх коломиян і гостей нашого міста на святкування.
День Незалежності розпочнеться із театралізованого дійства звернення матері Батьківщини до мешканців міста з балкону міської ради. Далі святкова колона та урочиста хода з покладанням квітів.
Урочистості будуть відбуватися знову ж таки у нашому, нашій прикрасі нашого міста, у парку е, культури імені Кирила Трильовського будуть урочисті зібрання і буде великий грандіозний святковий концерт.
У ратуші просять коломиян взяти із собою хороший настрій та неодмінний атрибут – вишиванку. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події», ен те ка.